Про головні події п'ятого грудня. Найбільшим постачальником до нашої країни артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів стала Південна Корея, а російські та китайські хакери змогли зламати комп'ютери одного із наднебезпечних атомних комплексів Великої Британії «Селлафілд». Докладніше далі. двадцять п'ять років тому Україна перестала бути ядерною державою. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Україна та США підписали угоду про ліквідацію українських бомбардувальників та крилатих ракет із ядерними боєголовками. Втрачений військовий потенціал допоміг би захистити Україну від російської агресії та уникнути величезних втрат. Оголошено результати диктанту національної єдності, який відбувся двадцять сьомого жовтня, у День української писемності та мови. На жаль, результати, м'яко кажучи, спантеличують. З близько двадцяти тисяч листів із диктантами, які було направлено на перевірку українському радіо, лише двом учасникам вдалося написати його без жодної помилки. Найбільшим постачальником до нашої країни артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів стала Південна Корея. Про це пише Washington Post. Російські та китайські хакери змогли зламати комп'ютери одного із наднебезпечних атомних комплексів Великої Британії «Селлафілд», де вони отримали доступ до відомостей високого ступеня таємності. Це сталося ще дві тисячі п'ятнадцятого року, проте персонал підприємства увесь цей час приховував надзвичайну подію, стверджує видання Guardian. Ізраїль розглядає ідею затоплення тунелів палестинського терористичного угруповання «Хамас» в секторі Гази морською водою. Про це повідомило видання Wall Street Journal. «Хамас» вже багато років використовує розгалужену систему підземних ходів під Газою у військових цілях. Під час атаки на Ізраїль бойовики «Хамас» використали цю систему для проникнення на ізраїльську територію. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.